Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про ще одну ініціативу, яку в свою чергу надає та розповідає Міністерство соціальної політики України. Буде запроваджена допомога від держави на діток, які залишились без батьківського піклування. Має вона назву "Дитина не одна". Буде призначатися на дітей, які залишились без батьківського піклування, але ще не набули статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, та влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Процес присвоєння дитині такого соціального статусу зазвичай займає до 6 місяців. Ось на цей період і буде призначатися допомога. Розмір виплат буде наступний. Для діток до 6 років 6407 гривень 50 копійок, для діток від 6 до 18 років 7990 гривень, для діток від до 6 років з інвалідністю 8970 гривень, для діток від 6 до 18 років з інвалідністю 11 186 гривень. Ви можете звернутися із заявою про призначення такої допомоги на 6 місяців до органів соціального захисту населення, ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг або виконавчих органів територіальних громад. Хто ж може звернутися? Людина, до якої тимчасово влаштована дитина, якщо родина постійно проживає в Україні, представник прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, в якому тимчасово перебуває дитина. Надання такої допомоги може бути продовжено, якщо період тимчасового влаштування дитини в сім'ю рідних чи близьких теж продовжено. Ви ж розумієте, це зроблено для того, щоб діти не перебували в інтернатах, так, а щоб змогли отримати підтримку родичів, близьких, поки в них не буде статусу того, що вони позбавлені батьківського піклування. І в такому випадку, як тільки дитина набуває статус, то дитину можуть, наприклад, усиновити. І дитина в такому разі вже набуває сім'ю. От, значить, дивіться, тимчасове влаштування оформлюється наказом служби у справах дітей. Звертатися за допомогою можна буде з моменту набрання чинності даної постанови. Якщо надання допомоги буде продовжено, в такому випадку, якщо період тимчасового влаштування дитини в сім'ї рідних чи близьких теж продовжено наказом служби у справах дітей.
Підставами також можуть бути випадки, коли батьки або один із батьків помер або загинув, а інший з батьків не виконує своїх батьківських обов'язків. Якщо батьки або один із батьків перебуває в тимчасовій окупації, оточенні і немає можливості так воз'єднатися родина і проживати з дитиною. Якщо батьки або один із батьків перебуває у розшуку як зниклий безвісти за особливих обставин або визнаний таким, якщо перебуває у полоні держави-агресора, позбавлений свободи, затримання, взяття у заручники державою-агресором. Також нагадую, що таку виплату зможе оформити представник прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, в якому тимчасово перебуває дитина. Тимчасова допомога буде виплачуватися органом соціального захисту населення на особовий рахунок отримувача в банку, який ви їй вкажете при заповненні заяви. Також ви зможете отримати цю допомогу у відділенні пошти за місцем проживання.